Дітки, сьогоднішнє заняття я пропоную вам почати із загадки. Отож, слухайте уважно. Світлий день заглядає віконце, радісно, мов промовляє «Добрий день!» І пестить землю яскраве сонце. Наступив Великдень. Так, дітки, правильно. Великдень також називають Пасхою. Мабуть, тому, що у цей день печуть смачні, запашні, пишні паски, пасочки. Також важливим атрибутом цього свята є яєчка, розфарбовані, розмальовані за допомогою воску і фарб. Писанки розмальовують. Їх можна розписати воском, фарбами. Писанка така гарна, що красиву дівчину порівнюють з нею, кажуть «гарна, як писанка». З писанками організовують ігри, тому кожен намагається розписати писанки якнайкраще. Крім писанок, на Великдень фарбують і крашанки. Крашанка – це яйце, пофарбоване одним кольором. Кольори бувають різні, але всі вони дуже гарні. Червоний колір писанки та крашанки означає любов. Жовтий – це сонечко, пишне життя. Блакитний – ясне небо, воду. За народним звичаєм яйця фарбують в суботу, тому що яйця, пофарбовані в п'ятницю, швидко псуються, а зроблені в суботу зберігаються протягом всіх свят. А про ті, які мають свій неповторний візерунок, розкаже вірш Леоніда Полтави «Великодні писанки». Давайте послухаємо його. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки.
Дітки, я сподіваюсь, що ви дуже уважно слухали віршик. І зараз я хочу, щоб ви дали відповіді на запитання до вірша. Що знесла наша курочка? Так, яєчка. А що на них намальоване? Ну, звичайно ж, квіточки. А що це? Як називаються ці яєчка? Так, молодці, писанки. А хто їх приніс? Молодці, матуся. А з чим порівнює автор писанки? Так, автор порівнює писанки з квіточками. Молодці. Звичай робити писанки у нас в Україні виник давно. Розписувати писанку, здається, дуже просто, але треба мати великий хист, адже малювати на опуклій поверхні яйця дуже важко. Значно важче, ніж на гладенькому рівному папері. І той, хто має бажання та вміння, розмальовує дуже гарні писанки. Дітки, я пропоную вам ще раз послухати вірш «Великодні писанки» і спробувати вивчити його на пам'ять. А допоможе вам в цьому табличка, яку ви бачите на екрані. Що за дивні її яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Дітки, давайте я ще раз прочитаю цей віршик. Ви його будете слухати і намагайтесь повторювати за мною. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки.
Дітки, скажіть мені, будь ласочка, так про яке свято ми сьогодні говорили? Так, про свято Пасхи, а ще це Великдень. А що є головним атрибутами цього свята? Так, Пасха і писанки. А що ж таке писанка, ви зрозуміли? Так, писанка – це таке розмальоване яєчко фарбами або воском. Дітки, я вам дуже дякую за роботу. Ви були великими молодцями. Я буду з нетерпінням чекати відео з вашим вивченим віршем. А вам я бажаю смачної пасочки і світлого Великодня.